Народ, нас, так як ми зібралися всі разом, у нас продовження епопеї. Значить, дивіться, що ми обнаружили у Хмельницькому. Це дуже цікава ситуація. Ось такі красавці до нас прибули. Вакцинація на захист вашого здоров'я. Синій колір – це морське право. А на чорному смертникам написано «Ваше здоров'я», захист, бачите? Ось такі номери.
Читайте, що фінансується Євросоюзом.
Анкаїда. Цікаво, хто замовив?
Євро... Верх, верх, верх. Верх, верх.
Верх фінансується.
Фінансується Європейським Союзом.
А ну-ка, читаємо. Фінансується Європейським Союзом. Бачите, в нас війна, а нас фінансують вакцинами. І ось ця змія, ООНовський знак, і ця змія, бачите, рептилії, які тут нам все спроваджують. І тут же вліпили наш тризуб. Міністерство охорони України. Ладно, йдемо далі. А красавець який.
А що там за документи під склом?
От їх є два таких. Вакцинація на захист вашого здоров'я.
Целофанового чехла.
Да, дивіться, ще целофанові чехли на авто цих сидіннях. Ми би хотіли, звісно, зайти всередину, подивитися, що там передбачено. Шприци намальовані, все як положено. Отут ближче чітко фінансується Європейським Союзом. Хорошо, вон ще один.
А там документи сфоткали під стеклом, бачите, якихось два документи.
Та вступає в силу закон сорок один сорок два, вже готові.
А ну зараз поди. Да, да, да.
Медична поліція.
Ми хочемо спитати, хто їх пригнав, з якою метою, хто власник цих автобусів.
Ну, може, оце здання, пішли в це здання.
А може на бумажках тут телефон є?
Зараз будемо шукати. Зараз ми ще подивимося, що тут написано.
На території колишньої компартії стоять.
Якісь китайські іерогліфи.
На сфотографируй на свій.
Територія колишньої офісу.
Потім переведемо, що таке є.
От, тридцять дроб два.
Бачите, що Європа робить.
Зараз я трошки далі встану, щоб його все засняти ось так.
Європейський Союз.
О, дивіться, і це в кожному місті, напевно, що. Люди, дивіться, що робиться, що ви мовчите? Хто хоче, щоб кололи тако на вулиці в автобус закинули з вулиці за шкірку і кололи? От всередині якийсь ящичок є, номера. Ну, в общем, цікаво, цікаво. Ну, ми хочемо зараз питати, чий є автобус, але не знаємо, кого питати.
Як тут такий красивий автобус.
Бо територія то...
А куди вони прийшли?
Отак.
Це ж там станція тут чи що це тут? Тут рядышком щось захист дітей, організація, от рядышком.
Голубенькі. Ну, без нашого керівництва міста, облдержадміністрації, міської ради, це, звісно, відбутись не могло.
Соборна
Вони всі в курсі, вони знають. А от кого спитати, ми не знаємо. <laughs> Ми ще вільно зайшли на територію.
Тут мав би вихід, вийти як.
Да, хтось би вже чекає, може хто вийде, тому що ми тут ходимо, вони, напевно, будуть питати, що ви прийшли сюди. А може і бояться. Відповідати ж ніхто не хоче, показувати своє обличчя. Кожен думає, я не я, тихенько, то всі готові, що хоч робити.
Надо піти хтось не надо піти спитати.
А як відповідати? А кого, Валь?
Пішли, тут нема нікого, пішли.
Там замок, он... А, это ЗАГС, да, с той стороны?
Там нема нікого. Ні, ні, пішли туди питати.
Ні.
Да, то ЗАГС.
Куди туди, Валюш? Оці маленькі приміщення, домики?
А ну давай оце за рішотками подивимося.
А може в дитячому цьому центрі? Ні, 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 сюди, сюди. Хто сказав? Я кажу, що це тут, тут вище там, інфекціонний центр.
Народ трохи буде себе знімати, бо ще скажуть, що я тут якісь території здаю. <laughs> Вони ж так люблять. Зараз подивимося, бо ми навіть не знаємо, до кого звернутися. Чия це територія, чому тут стоять ці автобуси, хто їх пригнав, з якою метою і хто їх просив. Ну, можливо, у нас є люди, які дуже хочуть вколотися, це ж діло таке. А їх, напевно, так, ніхто не забороняє. Тут опечатано. Це взагалі ніби як не, не, не діє. З питань педикульозу звертатися. Ні, тут нікого немає. А ну-ка, закрито. Бачите, яка територія, де ніхто не бачить, щоб ніхто не бачив, них заховали, у нас народ, як нишпорки, все побачить. Все знають, все бачить. Там теж нічого бачить, дівчата пішли. Теж закрито. А давайте підемо в міську раду, запитаємо.
Да, да. Для чого на, називати імена?
Міська рада.
Там, де Симчишин сидить?
Да? Да, підемо до Сімчук.
Та зараз знов цих.
Вони офігіли, вони не встигають перебігати з одного приміщення в друге.
Хто то, хто то замовив цей автобус?
Да, один номер з номером, інший без номера.
Без номера, да, інше?
Там е, комунізм не покарано, ти про, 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 е, проглянули люди вивісочку таку, да?
Ага. Так.
Там, де було на території колишньої компартії. До речі, вони стоять на, на, вони стоять на території офісу колишньої компартії.
Де про компартію? А.
Але вони так само перелицювалися, як і вакцинація на захисті вашого здоров'я на чорному тлі.
Ну, десь є вивіска ця, Саш?
Так само збочення.
Куди ми йдемо?
За автобус показати просто е, ще давній, давній запис, коли ще офіційно існувала та компартія.
Ззаді? А ну ходи. Щас, я ще щось не побачила. Зараз подивимося. Саша у нас історик. Він багато чого цікавого знає. І бачите, він щось помітив таке, що ми не помітили.
На стіні комунізм не покараний.
А, комунізм не покараний. На стіні написано. А ну чекайте, я щось переверну, бо я не бачу, що ви бачите. Да, от, комунізм не покараний, бачите?
І, і тут, да, автобус один з номером, один без номера.
Так, ну що, я, я поки виключаюся, бо ми поки дійдемо до площі, це буде просто час вплинути, що ви будете вам не цікаво.
А то там ті номера всередині автобуса лежать.
Якщо ми тільки щось цікаве зараз з'ясуємо, ми вам вийдемо в ефір знову.